Сюжетні ігри мають одну важливу річ, без якої сюжет гри може бути несприйнятий. Як, на вашу думку, наратив доноситься до гравця? Хтось каже історія, кат-сцени, діалоги з іншими персонажами, оточення та навіть книги з листами. І ви будете абсолютно праві, адже кожен з цих інструментів впливає на один або відразу декілька наших органів чуття, подразнюючи їх і перетворюючи в сигнали мозку, які потім диференціюються, стаючи знайомими нам образами, складеними докупи. Недостатньо лише почути звуки, які використовуються в слові «автомобіль». Важливо, щоб цей набір звукових хвиль асоціювався у вас з конкретним предметом. Найяскравішим прикладом в цьому може бути іноземна мова. Зрозуміти, що значить «що», уже складно, хоча значення слова не змінилося. Нещодавно я нарешті допройшов Disco Elysium, і у мене є непереборне бажання говорити про цю гру знову і знову. Вона має доволі цікавий сеттинг про алкодетектива на ім'я Гаррі Дюбуа, який опиняється у повній дупі. Приїхавши на розслідування вбивства, за 5 днів він напивається до такої білки, що втрачає майже всі свої речі, включаючи посвідчення та табельну зброю, а, що найголовніше, пам'ять, яку доведеться складати по шматочкам на свій розсуд. Хоча ігри та фільми, в яких головний герой втрачає пам'ять, не рідкість, а відеоігр, в яких герой є нічого не значущою маріонеткою, пізнаючи світ разом з гравцем, тим паче, сценаристи і дизайнери ZAUM створили дизайн розповіді на такому рівні, що ще жодна гра навіть не змогла до них наблизитися. Звичайно, є купа ігор, які доносять до нас сюжет через чудовий сценарій, сцени та діалоги, що можна сказати про той же Cyberpunk 2077, але він робить це проїждженими тропами, які пропахала кожна студія. Вони будуються на сталому фундаменті, який всі знають, як заливати. Де пішов іншим шляхом. Студія не мала коштів на 3D-дизайнерів, які займуться кат-сценами та епічним геймплеєм. А, як ми знаємо, нове народжується не просто так, а частіше саме від безвиходя. Не маємо коштів, тоді давайте займемося сценарієм, це буде дешевше. Так розробники почали писати епічну епопею дев'яти кіл пекла Гаррі Дюбуа. Чому розробники і писати, я цитую, як одне ціле? Тому що саме сценаристи створили цю гру. Над грою працювала велика команда доволі розумних людей. У журналі Game Developer один з розробників назвав сценаристів найважливішою складовою гри. Самі письменники пишалися своєю роботою, набираючи тільки інтелектуально підкованих людей в свою команду. Тих, хто цікавився не тільки іграми, а знав історію, політику, філософію, психологію і тому подібні речі. Їх ціллю було створити гру не в рамках видавця і спонсорів, а таку, яка б сподобалася в першу чергу команді, що й зберегло незалежність і свій напрямок. Що ж такого особливого сталося з дизайном розповіді саме у цій грі? Ми починаємо гру за невідому нам людину.
Але на відміну від маріонеточного персонажа Довакіна, який нічого про себе не знає, у цього алкокопа раніше було життя, і він не з'явився ні звідки. Нам доведеться зробити його таким, яким ми його пригадаємо, а пригадати ми його можемо зовсім по-різному. Перед тим, як ми прокидаємося на початку гри, ми вже чуємо думки нашого древнього рептильного мозку, авторитету, логіки, електрохімії, візуального аналізу і ще з двадцяток голосів, які звучать в підсвідомості. Майже кожну секунду гри вони будуть підказувати нам, що відбувається довкола і як потрібно діяти. Але це не точні підказки. Говорячи з одним персонажем, авторитет буде намагатися тиснути на людину і показувати, хто тут головний. Риториці може здатися, що спочатку персонажа треба розпитати про його сім'ю, щоб підійти до потрібної теми, а емпатія помітить, що людина в відчаї та знайде спосіб, як можна її підтримати. З цього й почнуться муки вибору. Спочатку обери, кого тобі слухати, розбираючись, що відбувається довкола, потім обери, до кого прислухатися, щоб дістати потрібну інформацію, обери думку, в яку треба зануритися, чи відкинь її, якщо вона діє на тебе негативно. Все це перетворюється на унікальну механіку, яка робить гру схожою на інтерактивний внутрішній монолог. Стосовно внутрішніх монологів, кожен з нас має думки в голові, до яких ми або прислухаємося і стаємо більш свідомими, або пускаємо все на рейки підсвідомості, котра може вирішувати все самостійно. У кожного з цих підходів є як свої мінуси, так і свої плюси. Були у мене моменти в житті, коли думок ставало занадто багато, що повністю вимикало мене. В голові звучало так багато голосів, що неможливо було наважитися ні на яку дію. В той момент, коли моя внутрішня імперія хотіла зробити все можливе, щоб просунутися вперед, сутінки мого розуму вигадували мільйон альтернативних думок, чому цього робити не треба. З однієї сторони, це можна було б назвати прискіпливим плануванням, а з іншої – невпевненістю в собі. В житті я по більшій мірі обираю для себе шлях автоматичного руху за підсвідомістю, щоб діяти, а не думати. Уявіть, що ви плануєте почати стрімити, але знаходите тисячі речей, які для початку треба обдумати. Від налаштування ОБС до того, де у вас на фоні стоїть квітка. Так робота не почнеться ніколи. Але у будь-якому разі внутрішній монолог є важливою складовою кожної людини, без якого навряд можна було б дійти до того прогресу, який є у людства зараз. Ще більш цікавими внутрішні монологи стали для мене через моє театральне минуле, де під час навчання, репетицій і самої дії на сцені внутрішній монолог був ключовою деталлю.
Акторська майстерність, щоб бути максимально наближеною до реальності, за найвідомішою школою Станіславського розділена на 12 психотехнік, яким навчаються актори. Найважливішою якраз і прийнято вважати внутрішній монолог персонажа, підігнаний під обставини і сюжет. Важливо створити і вивчити історію персонажа, почати думати так, як би подумав він. На жаль, за цією системою немає розділення на 24 внутрішні монологи персонажа, як у Disco Elysium. Та й втримати такий потік в голові було б неможливо, ну або вистава розтягнулася б на кілька днів. Саме тому гра і стала для мене особливою. Це як вистава, в якій ти не просто спостерігаєш за героєм, який бігає по своїм завданням, ти спостерігаєш за його думками, ти бачиш їх, чуєш, стаєш частиною свідомості цієї людини. Обираєш, чи пригадає вона себе расистом, буде топити за трудовий клас, стане комуністом чи капіталістом, буде добрим чи злим. Ми збираємо цього персонажа по частинкам. В цій грі саме діалоги рухають сюжет гри. Починаючи взаємодію з NPC, відкривається вікно діалогу, в якому після кожної репліки і прокидаються твої 24 особистості. Тим більше, якщо вони у вас прокачані, то частіше з'являтимуться. Вивчити історію світу можна як через діалоги з персонажами, так і через літературу. Книги та записки, на відміну від інших ігор, тут теж подаються по-особливому. Перед вами не просто відкривається текст, який треба читати та листати сторінки, як в тому ж Скайрімі. Кожен абзац тексту диктор промовляє вслух, після чого вмикаються голоси в голові, реагуючи на цей контекст. Одного разу я взяв книгу по історії про таких собі світочів, людей, котрі змінювали епохи в світі Елізіуму і вважалися святими. Кожен раз, коли світоч помирав чи зникав, у людства наставала темна полоса. Дія гри відбувається якраз в саме такий період, коли ідола немає. Так от, кожен абзац тексту голоси в голові проводили перевірку, як я ставлюся до ідолів, наводили свої аргументи і думки і запитували, вважаю їх мажорами чи божествами, чи якимись роботягами. А потім після прослуханого тексту перевіряли мене, чи я все зрозумів і запам'ятав. Можливо, це звучить як урок в школі, але це геніально і цікаво, адже двійку ніхто не поставить. І якщо ти щось не запам'ятав, тобі нагадують і повторюють ще раз. Книги тут зроблені максимально круто.
Так як наратив будується в основному на тексті, то вище згадані сценаристи також зробили на 100 кроків більше, ніж у інших іграх. Тексти в грі не схожі на звичайний розповідний стиль, який прийнято використовувати. Точніше, він є, але постійно перебивається то стилем потоку свідомості, то якимось філософським стилем і виглядає радше як текст Марселя Пруста в найкращі його роки, а не як текст з гри. Іноді через це він сприймається доволі складно, але в основному це виглядає дуже круто. Мені здається, що текст виходить трішки розбитим і ви вже втратили основну тему розповіді. Тому ставте лайк і підписуйтесь, щоб трішки прокинутися, а я продовжу про геніальність донесення наративу. Звичайно, можна дізнатися сюжет через оточення, очі персонажа, книги, музику і звуки з атмосферою. Але в Disco Elysium, по суті, то світ не є чимось важливим. Не бийте за такі слова, зараз поясню. Гра створена в жанрі детективу, де нам доводиться розслідувати вбивство. Але гра зовсім не про вбивство. І, пройшовши гру, насправді розумієш, як мало часу доводиться провести саме над розслідуванням порівняно з пригадуванням, ким Гаррі Дюбуа є насправді. Ці звуки в голові, з якими постійно доводиться спілкуватися, це не лише підказка, як рухатися далі, це пізнання характеру Гаррі, формування навичок спілкування з іншими і магічний інструмент, який можна використовувати в реальному житті. Я не маю на увазі, що вам потрібно тримати в своїй голові всі ці голоси постійно, адже частіше у людей звучить лише один голос, саме їх голос. Але в моменти відчаю, радості та спокою спробуйте почути цей голос і зрозумійте, що це саме звучить. Говорить ваш авторитет, емпатія, відчай, логіка, риторика чи інші. Завдяки грі від ZAUM я отримав чудовий інструмент, щоб навчитися зупинятися і прислухатися до себе. Адже коли сутінки розуму беруть гору над думками, які хочуть зробити тебе краще, це завжди закінчується погано.